І так, всім привіт! Сьогодні розповім таку невелику деталь, як підключення тахометра ось на такій приборці. Я ще не здер, ну я думаю, зрозуміло, що ось така приборка. Тут виходить провід, зараз фокус, блакитний із білою смужкою. Це в нас тахометр. На моїй рідній приборці на тахометр виходив ось оцей провод. Чорний з жовтим. Він іде від катушки. Але є два типи тахометрів, які беруть сигнал від катушки і які беруть від комутатора. Ця приборка бере від комутатора, тому я взяв новий провод, просто його примотав до коси. Ну да, не обережно, але немає часу розмотувати всю косу. І провів так ось до комутатора. У мене це і просто обмотав і пропаяв його. У мене це йде блакитний з білою. Такий же, як і на приборці. Я перевірив, ось іде оцей провід, з нього взагалі немає сигналу. Ось із оцього, такого коричневого з білим, з нього йде великий сигнал. Я не знаю, що це за провід, для чого він. Ну там іде 4000 обертів на хвилину, щось таке. А з оцього йде в самий раз. Тільки іще перевірте, що у вас приборка настроєна на один циліндр перед тим, як це усе провіряти. Бо якщо ви настроїте на 2, 3, 4 циліндра, будуть не ті показники. Обов'язково потрібно, щоб настройки були на один циліндр. Потім вже можна перевіряти, як у вас підключається тахометр. Ну, саме проще його підключити до рідної приборки, ну якщо у вас не виходить, то пробуйте по-іншому. Ну, конкретно ця приборка, якщо ви її ставите на китайський мотоцикл, це у мене 200-ка китайська, то потрібно брати сигнал саме із комутатора. У мене це ось оцей провод блакитний з білою смужкою. Який це у вас провод, не знаю, треба перевіряти, головне не підключити його до мінуса. Підключайте тільки в плюс, бо може щось згоріти.
Так, зараз вам покажу, де він тут. Ага, ось він, бачите, оцей провод, комутатор. Так, трішки бензину тут є, думаю, вийде. Так. Все працює. Дякую.